Щось дві кульки білі тільки наче. Ні, є і два півня. А тут ось теж одні півні. Зато оті три карликові кульки. Сьома тридцять один. І в нас щось хмариться. Може, не в нас піде дощ, ну. Десь може і піде. Бачите. Ось тут так. А там, там хмариться. Дивіться, я прийшла по часник. Вчора я й не бачила. Дивіться, які в мене лілейники. Ніби простенькі, бачите, вони махрові. Хто хоче, можу продати. Тут, до речі, в мене ось, дивіться, знов клубніка заросла. Там мурка сидить. У нас почав накрапати дощ. Невеликий. Вітер починається, здіймається, отже зараз розвіє.
Так, ну що, кому відомо оцього? Стаканчики, фужерчики, все стоїть. Це я побачила ці, обіцяла вам показати, але покажу. Візьму альбоми додому і якось покажу вам. Хотіла показати вам книги з К С Д я виписувала. Ось тут у мене стільки всього, ще не прочитаного. Я вже не кажу за оці колекції романів, там стільки всього є, і кулінарні в мене багато є. Ну, дуже багато. Там в два ряда, бачите, книги. Тож мені читать не перечитать. Ну, дуже багато на російській мові. Раніше було, мені важко на російській читати, але ж раніше так чомусь багато видавництв було. Так що такі справи. О, ця свічка у Рікена з ручку стоїть. Такі ось. Це ось такий бокал. Навіть не знаю, де видно його чи ні, ну порівняно з цими. А це я колись мамі на день народження в нього желе робила, туди лі... рівно літр влазить. А то моя мама дівкою. Бачите, такий портрет у неї. Кокі охороняє, дуже-дуже охороняє, да, Кокі? А, ти охороняєш? Капець. Треба зняти рушник. Що там таке? Ти охороняєш? То капець, це ти охоронець. Да. Оце ти охоронець, капець, капець. Капець, капець. Кокі, кокітю, кокітю, кокітю. Ще один охоронець. Цей вже прямо поріг охороняє, цей вже суттєво. Адамові дуже зручно. Так, прийшла з огородньої лавки інгредіни. Там у мене чотири, здається, кущики родять огірочків. Картоплі три кущика і капустинка. Кашка рисова із тушоночкою. Готова. Де ж та тушоночка?
Така, бачите, розпадається. Кашка розпадається. М'ясо. Все, вимикаю. Так, починаю готувати варення з кабачків. Так, скажете ви, що нема з чого готувати. Звісно, є. Ну, цього року, звісно, не дуже є, але дуже смачне воно отримується в рогаликах. Для цього мені потрібно один кілограм кабачків почищених і вичищені від насіння, один лимон і один кілограм цукру. Для цього зараз кабачки накришу кубиком дрібненьким. Так, лимон кришимо на маленькі шматочки, вибираємо з нього насіння. Дала сюди кілограм цукру і все це ретельно перемішуємо і даємо постояти десь годину, щоб пустило сік. Так, ну що, бачите, постояло, пустило сік наше майбутнє варення. Ставимо його на плиту і будемо перший раз варити десь півгодинки. Наше майбутнє варення закипіло. Тепер періодично помішую, прокип'ятю його хвилин тридцять. Вже аромат стоїть файний такий, знаєте, ніби лимонад якийсь в хаті. Дуже файно. Погляньте, вже п'ятнадцять хвилин кипить наше майбутнє варення. Погляньте, якого воно набуває прозорого стану. Дуже файне. Так, пройшло півгодинки і ось так виглядає наше майбутнє вареничко. Зовсім прозоре. Вимикаю, ставлю, щоб схололо. Завтра повторю. Або ввечері подивлюсь, коли воно повністю схололо. А це наше варення ось вже схололо. Дивіться, яке воно після першого варіння. Прозоре, прозоре, файно, файно. А це майбутнє варення з кабачків. Другий день. Зараз буду ставити варити. Так, ось так виглядає ще рідкувате. Я думаю, що сьогодні, якщо я його ще проварю, ну, я його зараз проварю, то воно буде гарне. Ось таке.
Зараз буду вмикати. І нехай іще разочок провариться. Побачу. Або сьогодні закрию, або контрольний завтра буде. Зараз побачу, наскільки воно википить. Бачите, ще карамельне, але вже не так. О, бачите, вже робиться карамель. Вже не просто, а вже карамелізується. Я не хочу сильно робити темні, хочу, щоб вони були такі красиві, прозорі. Так, друзі, ось таке варення отрималося. Можна його іще проварити, але я не захотіла, бо в одному місці почало у мене прилипати. Пробуйте, готуйте. Я ще хочу з апельсином і з лимоном разом спробувати. Трошки повозиться, але смачно ж. Рогалика можна зробити і буде смакота взимку. Ну що, як я й обіцяла, оладки буду зараз смажити. Ось такі. Самий простий рецепт. вісім грамів дріжджів, двісті п'ятдесят грамів теплої води, чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру. Можете робити трішки солодше. І двісті п'ятдесят грамів борошна. І обов'язково отако його пом'ять, пом'ять, не давайте йому зразу сходити. Ось бачите, як воно ніби кружечком береться. Це файне тісто. Перший раз обімняли і даємо йому ще разочок підійти. І потім вже смажимо наші оладки. Смажимо з обох сторін закритою кришкою. Бачите, ось так, якщо вони вже такі матові, можна їх перевертати. Ось, то бачите, ось ті ще блискучі, і їх ще перевертати не можна. Оладки мої вже готові. Таке, зараз занесу мамі, дівчатам занесу. Нехай смакують. Йдемо на побачення. Що йдемо, бо з Рольфом? Без нього нічого не обійдеться, да, Рольф?
Karuna.
Це до слова, хтось казав, що усі гарні кабаки. Залізла. М?
Бідний солдат без обох рук.
Що там? Ти вмостилася? Тобі зручно? М? Да? М, як тобі добре, Мурка. Не пхай когті. Да. Угу. Покажи, яка ти файна. Угу. Ай, пхаєш когтяки свої. Ну, як це ти лізеш? Куди це ти? По якому це ти? Мур!